Дорогі діти, шановні батьки, вчителі нашої незламної громади. З надією та вірою у майбутнє ми вдруге розпочинаємо навчальний рік не вдома. Сьогодні, в умовах жорстокої війни, коли заклади освіти функціонують у режимі онлайн, ми доводимо, що наші діти – справжні чемпіони духу. Їхні перемоги, здобутки та творчі досягнення гідно прославляють Василівську громаду. Фізично ми не поруч, але наша єдність духу, наші спільні цінності та жага до розвитку – це те, що зближує нас навіть на відстані. Я в Запоріжжі, але я поруч.
Я в Англії, але я поруч з тобою.
Я в Івано-Франківській області, але я поруч з тобою.
Я в Ірландії, але я поруч з тобою.
Я в місті Тернопіль, але я поруч з тобою.
Я в Одесі, але я поруч з тобою.
Я в Польщі, але я поруч з тобою.
Я в Києві, але поруч з тобою.
Я в Польщі, але я поруч з тобою.
Я в Києві, але я поруч з тобою.
Любі школярі, нехай цей рік принесе нові знання та відкриття. Нехай він буде наповнений натхненням та розвитком. Хай кожен день буде кроком до нових досягнень. Шановні батьки, спільно ми долаємо всі труднощі та понад усе цінуємо можливість навчатися та вчити наших дітей. Дорогі освітяни, в цей нелегкий час ви адаптуєтесь до важких умов і знаходите індивідуальний підхід до кожного. Дякую вам за гідне виховання майбутнього покоління. Дякуємо Збройним силам України за можливість розпочати новий навчальний рік. Слава Україні!
Героям слава!